Щодня ви працюєте над досягненням мети, яка полягає в імунізації всіх осіб вашої цільової популяції. Але як ви можете знати, чи охоплює вакцинацією ваш медичний заклад, район або область кожного новонародженого, дитину і вагітну жінку? Моніторинг даних – це найкращий спосіб дізнатися, чи охоплюєте ви всіх осіб вашої цільової популяції вакцинацією, чи той чи інший медичний заклад або район мають низькі показники охоплення вакцинацією, або високі показники незавершених курсів вакцинації. Моніторинг даних – це постійний процес збору даних, їх вивчення та використання. Внесення інформації – це гарний початок, але моніторинг вимагає більшого. Дані будуть інформативні лише в тому випадку, якщо ви їх зберете, дійсно вивчите і регулярно будете використовувати для прийняття тих чи інших рішень. В іншому випадку ви не знатимете, досягаєте ви прогресу чи ні, і де у вас можуть виникнути проблеми. Моніторинг даних починається з реєстрації правильних даних. Отже, поговоримо про те, які дані слід відстежувати стосовно проведення вакцинації і про необхідні інструменти. Це інструменти, які допомагають працівникам медичних закладів зрозуміти, наскільки ефективно вони проводять вакцинацію. Реєстри, такі як реєстри імунізації або реєстри допологового догляду, картки для відстеження щеплень дітей і допологових щеплень, облікові листи, інструменти відстеження дефолтерів, тобто осіб, які не завершують курси вакцинації, діаграми моніторингу охоплення, щомісячний звіт про імунізацію та інструменти планування, такі як карти та документація стаціонарних і виїзних сесій імунізації. Працівники медичних закладів також відстежують інші дані, але це ті інструменти, які вони використовують для моніторингу надання послуг з вакцинації. Щойно медичні заклади зберуть свої дані за місяць, вони зводять їх у щомісячну форму і відправляють на районний рівень. Далі співробітники на районному рівні збирають дані з кожного медичного закладу, зводять їх у щомісячний звіт і направляють на обласний рівень. Своєю чергою, співробітники на обласному рівні збирають і передають дані на наступний рівень. Зрештою, всі дані передаються на національний рівень. Тепер, коли ви познайомилися з цими інструментами, ви можете дізнатися більше про кожен із них і про те, як із ними працювати. Дані моніторингу – це лише перший крок до того, щоб охопити вакцинацією кожну дитину та вагітну жінку.